Вітаю, друзі! Ми сьогодні з моєю Наталкою повертаємось з Дніпра, особливе місто, де річка дуже широка, гарне місто. Євангельська церква, де я проповідував дуже багато служінь. Вона на своєрідному перехресті знаходиться. Тисячі біженців знайшли тут прихисток. Брати, з якими я познайомився, служать самовіддано. Ось, годують переселенців, переправляють їх далі. Бог благословляє це. Бог по-особливому благословляє церкву в Дніпрі. Завжди, коли ми їздимо в такі поїздки, Бог дає нам багато друзів. Ось, і в цей час ми познайомилися з особливими людьми. Ну, звісно, це сім'я служителя церкви, ось інші служителі, але я познайомився з одним братом, його звуть Олег Іванович. Особлива людина. Він присвятив все своє життя світлу. Це прекрасно. Присвятити життя світлу. Ви просто погляньте на внутрішній вигляд дому молитви євангельських християн-баптистів в Дніпрі. Я ніколи не бачив такої краси. Виявляється, що може зробити світло. Ви зараз подивіться на це відео. Яка краса! Що може зробити світло? Світло преображує внутрішність, ви розумієте? І ось цю всю красу, і цю люстру, яка переливається різними кольорами, все це зробила своїми руками одна людина. Такий собі український кулібін. Люстру з дружиною зібрали своїми руками. Скажіть, будь ласка, правда ж гарно, коли все ось так переливається в кольорах? <clears throat> Хтось може сказати, це ізлішество. Це мірське все. А тепер подивіться ось на захід сонця. Це теж мірське, правда ж? Які там фарби, як Бог все це гарно видумав, як він все це гарно створив. Яка краса! Це все робить світло, різні кольори світла. І ось Олег Іванович, весь цей талант, який Бог йому дав, він вклав сюди, щоб зробити церкву гарною зсередини. Друзі мої, в цьому є духовний зміст, я вам так скажу. Світло Христове, воно робить нас зсередини гарними. Коли ми зсередини гарні, ми будемо гарні зовні. Але Олег Іванович мені розказав таку історію одну.
Що десь в 70-му році приблизно <laughs> його хотіли відлучити від церкви. Знаєте за що? За те, що він в церкві поставив мікрофон. Ви будете сміятися. Да, в 70-му році. Сказали, що це від диявола. Хотіли відлучити, він сказав, відлучайте. За мікрофон, можете уявити. Пізніше відлучали <clears throat> за комп'ютер. Я пам'ятаю, один родич прийшов до мене додому. У мене вдома стоїть на столі комп'ютер, він говорить, що це? Я кажу, це комп'ютер. А що ти робиш на ньому? Проповіді готую. Наше братство сказало, що це від сатани. До речі, потім через кілька років я побачив комп'ютер і в нього вдома. І мені цікаво було, чи диявол змінився, братство змінилося. Не зрозуміло, але ось така наша тупість, недолугість, всьому бачити тільки диявольське. В музиці все диявольське, в мікрофонах, в апаратурі, в світлі, скрізь сатана. Розумієте, скільки ми талановитих людей, яких Бог хотів використати, щоб зробити церкву гарною, доступною, зрозумілою світові. Ми їх вигнали просто з церкви, ми їм не дозволили ні гарну музику впроваджувати, ні гарне служіння робити, тому що це все від сатани. Ми будемо робити похмурі лиця. Я колись питав своїх братів в церкві, ви ж співаєте пісню «Радость, радость непрестанно, будем радостны всегда». А ви співаєте її так, як на похороні. Це нормально? А чого ми повинні сміятися? Ну ви ж радісні пісні співаєте. І розумієте, ось цією своєю такою удаваною святістю, цим фарисейством таким недолугим, ми стількох людей від церкви відігнали, тому що вони бояться, кажуть, це якісь сектанти. Ну ми ж не сектанти, ми ж це віримо, ми ж всім кажемо, що євангельські – це не сектанти. Чому ми так до цих речей відносимось, ну, якось нездорово? Мені настільки жаль Олега Івановича, що він тоді не впровадив багатьох речей. Він кафедру сам зробив. Кафедра, яка в момент того, як проповідник до неї вона вверх під'їжджає, тобто підлаштовується під ріст проповідника. Багато чого міг би зробити. Друзі мої, брати і сестри, служителі, просто звертайте увагу на тих людей, яких Господь хоче по-особливому використати в своєму служінні для своєї церкви і в цей особливий час зараз. Зараз багатьох із нас критикують за музику ту чи іншу. А ви знаєте, що свого часу Проханова теж хотіли відлучити від церкви за ті пісні, які він тоді впроваджував. «Мы бодрей на жизненном Пути пойдем. Це ж мелодія марша, а це все було взяте з революції, тому що тоді були марші. І він ці пісні взяв, вів в церкву. Тепер ми говоримо, що це високодуховні пісні, а іншим місця немає. Але це ж такі самі пісні, які складали люди. Ось вони вкладали якийсь свій талант, і був час, було місце для цього. Так служити Господу. Сьогодні інше місце. Дуже багато роботи потрібно звершувати, і нам потрібно мати мудрість, і тверезий розум, і силу, і сміливість дозволити молодим людям, які розуміють деякі речі не так, як ми. Вони дивляться, можливо, вперед. Довірити їм, допомогти, підбадьорити, благословити їх, впроваджувати речі, які послужать до того, щоб наблизити людей до Ісуса Христа, а не відштовхнути. Дуже радий, що міг служити Господу разом з вами, брати і сестри в Дніпрі. Знайшов багато друзів, радий за те, що ви робите. Бог бачить вашу працю. Щирий сердечний привіт і подяка за вашу гостинність. Благословень вам.